Виконуємо номер сімнадцять крапка п'ять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять шість крапка п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть невідомий катет прямокутного трикутника, якщо гіпотенуза та другий катет відповідно дорівнюють. Завдання перше сімнадцять сантиметрів, вісім сантиметрів, друге двадцять шість сантиметрів і десять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С прямокутний, кут С дев'яносто градусів, гіпотенуза А Б у нас сімнадцять сантиметрів і С Б катет вісім. Потрібно знайти катет А С. Із теореми Піфагора. Оскільки квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, це теорема Піфагора, тоді, щоб знайти катет А С, нам потрібно від квадрата гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Або А С буде дорівнювати корінь квадратний, і під коренем у нас А Б в квадраті, сімнадцять в квадраті, відняти С Б вісім у квадраті. сімнадцять у квадраті – це у нас двісті вісімдесят дев'ять, і вісім у квадраті – шістдесят чотири. двісті вісімдесят дев'ять відняти шістдесят чотири, отримаємо двісті двадцять п'ять. Корінь із двохсот двадцяти п'яти у нас дорівнює п'ятнадцять. Отже, А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. п'ятнадцять сантиметрів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас тепер гіпотенуза А Б двадцять шість сантиметрів, а катет С Б, А С Б десять сантиметрів. Необхідно знайти катет А С. Знову ж із теореми Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тому, щоб знайти катет А С, нам потрібно добути корінь квадратний із різниці квадрата гіпотенузи і відомого квадрата відомого катета. двадцять шість у квадраті відняти десять у квадраті.
двадцять шість у квадраті – це буде шістсот сімдесят шість, десять у квадраті – сто. шістсот сімдесят шість відняти сто – це буде п'ятсот сімдесят шість. Корінь квадратний із п'ятсот сімдесят шість дорівнює двадцять чотири. Отже, А С дорівнює двадцять чотири сантиметри. І записуємо відповідь. двадцять чотири сантиметри. Номер сімнадцять крапка п'ять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка п'ять з підручника Математика вісім виконано.